Тільки послухайте цей хруст.
Хруст.
Кремові гарячі хрусткі крокети по-іспанськи.
Починаємо з основи соусу бешамель.
У сотейнику розтоплюємо вершкове масло, вливаємо тепле молоко, розмішуємо,
Додаємо борошно, перемішуємо, солимо, додаємо мускатний горіх від торгової марки «Еко», знімаємо з вогню, додаємо натертий сир, розмішуємо Для подачі готую сирний соус від торгової марки «Еко».
і готуємо до кремової консистенції. Переливаємо в миску, накриваємо плівкою в контакт. Вміст пакету висипаємо в сотейник, додаємо воду, розмішуємо І ще також я захотіла приготувати соус азійський солодкий чилі.
Доводимо до кипіння і проварюємо 5 хвилин. Він теж ідеально підійде для подачі крокет.
Відставляємо охолонути.
Далі формуємо крокети. Руки змочуємо водою, кожну кладемо кубик сиру за бажанням для тягучості.
Формуємо кульки, Паніровка у мене універсальна торгової марки «Еко», але я додала ще трохи, щоб зробити смак виразнішим.
Вона вже зі спеціями, І трошки пармезану для хрумкої скоринки.
Далі крокети обвалюємо спочатку в борошні,
потім у збитому яйці і в паніровці.
Далі в сотейник вливаємо олію, розігріваємо, Викладаємо на паперовий рушник, щоб прибрати зайвий жир.
Смажимо приблизно по 2 хвилинки.
Подаємо гарячі, ідеально смакують з різними соусами. У мене це сирний і солодкий чилі.
Обов'язково Смачного!
Збережіть та приготуйте.